Екстрене включення, народ. Я зараз один з перших в світі получаю нового перса Міпла.
Time for a game-changing
Він в Україні доступний набагато більше, набагато скоріше, ніж в інших. І зараз я с- буду йти в катку. На мене тут Лілі взагалі відос хотів записувати апи в топ світа. Але тут жорстко вийшов Міпл тільки в Україні, набагато скоріше в Україні, ніж в інших. Я обов'язково маю попасти в топ світа.
Out look good.
Тому що якщо я не попаду в топ світа, я не знаю.
Nat twenty-one.
І спойлер, хоч не на відео, але я попаду сьогодні в топ світа.
Always, always,
І в топ п'ятдесят шість ЮА. Коротше, це не важливо. Як ви вже бачите, я вже йду в катку. У мене немає нормальних ресурсів прокачати міпла, тому що я не думав, що я зможу його отримати. Дивіться, дивіться. Тут ще якийсь міпл.
Tactical positioning is key, everyone.
Тут якщо спойлер, то він в топі е, світу зараз чи України.
That roll is splendid.
Я, коротше, не пам'ятаю.
Oh, but congratulations, though.
Але все одно це жорстко, це жорстко, це жорстко. Я получив міпла, я не пройшов нового персонажа скорше, ніж інші.
I'm feeling lucky.
Ну, я, звісно, там зараз українці або ті, в кого теж в регіонах є міпл.
Time to roll.
Тому що в мене в українському регіоні вже є міпл, а я бачив, як він на стрім сьогодні появився.
Dice, dice, baby. Time to get organized.
В інших регіонів там досі міпла нема. Тобто на момент, поки я монтую цей відос, вже немає міпла. Досі немає. Я думав, що я зараз буду контактувати з кучею ютуберів. Хоча тут і будуть ютубери. Але зачастую руїн, руїнери тупі. Якщо вам цікаво, я потім скину кадр в свій телеграм-канал, або ні, на YouTube після відосика основного. Скину кадр, як мені бездарний, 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 бездарний ютубер руйнував катку. Він, коротше, гаджетом закидував на нас і не давав нам попасти. А поки в мене вже перші вісім кубків на міплі.
I'm feeling lucky.
Я зараз йду дивитися в топ світу, чи є я там.
Time to roll.
Текс, текс, текс. Скоро ми зарахуємо час. Ой-ой-ой, я вийшов випадково з топ світу, йок. Я вийшов випадково. Окей, заходимо назад, заходимо назад. Заходимо назад. Вже всіх престижі, які є, то вже хтось двадцять тисяч кубків точно. Так, міпл, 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 о, міпл і в всесвітньому топі нас нема, на жаль. Але а в його топі, в його топі, в його топі, в його топі, в його топі ми є? В його. Я, я, я. Є, ми в його топі є. І ще, ви бачите там гравця Годзилу, і він скоро вирветься, я думаю. Окей, окей, пігнали далі грати. Шкода, що от тут вже бачите, мої тімейти, вони навіть не, не отримали ще міпла. А я вже його получив і йду катати катки. Я буду топ світу, вони просто собі грають два на два. Але я граю в бравлбол.
Roll for initiative. Let's go.
Хопа, так, свого вже. Мені, можливо, треба було йти в два на два бравлбол, але неважливо.
Time to get organized.
І так, я зараз не в плані пушити, мені просто треба попасти, так сказати, на запис в топ світа. Після того Я вже буду віддихати, тому що я не пушер. Звісно, буду пушити сто ка, але це буде в майбутньому. А поки що апати топ світа там я не планую. Так, так, так. Але на Лілі, я думаю, попаду в топ світа. Ну, блін, а чому? Ой, ні. Просто, дивіться, ліпший футболіст M K R dragon. Ніколи не дав... завжди грайся в футбол, тільки зі мною, ніяке там Роналдіньо. Я вибачаю, що фанат. Роналдіньо туди, вибачте, буде прошу, тому що дуже таку шутку. Хоч хто такий Роналдіньо? <laughs> Я зараз сказати ім'я, сам зрозумів, що не знаю такого футболіста. Він взагалі існує? Чи то типу так Роналду називають, чи як, коротше, неважливо. Тому що ми вже забиваємо гол. У мене вже з вінстріком, я плюс щось. Я йду зразу в катку на неї, не буду дивитися в топ світа. Тому що ніж чим скорше ми побачимо, чим ліпше. Мені ще потім треба прев'юшку зробити і викласти на ютубчик. Ну і, в принципі, думаю, великі при... Ох, ох, ти вже ютубери, слухайте, вже ютубери, вже міпла. Я зараз допомагаю своїм конкурентам в апі світ, топа світа. Я зараз попутно з іншого устройства сижу і дивлюсь стріми. <laughs> Та поки що ніхто не, не апнув. Нікого ще немає міпла. Але окей, це не важливо. Тому що ми вже доволі скоро забили перший гол. Ну і Джек... О, дивіться, дивіться. То іменно той гаджет, яким бездарний ютубер на мене закидував. Звісно, то буде в інших катках, ви не вибачте. О, я ще так тупо зловив. Ви ще, типу, вибачте, що я проводжу приклад того ютубера, але я говорю про зовсім іншого, який буде після каток, який я вам показую. Ні, бляха, не можна. Ідіот, ідіот. Я, я хотів м'яч встиг викинути, я не довше його не стрибну. А, то піпець. Була в мене команда, я вже був в топі світу, я думаю. Але в мене команди немає. <laughs> K R dragon, який грає без команди. Хоча тут файно що кинув. Вже м'яч викинув. Во, йдем. О, бла, братанчик, не токсич. Я в ньому зараз залив в катку, але я не токсик, щоб так робити. Та й взагалі я теж не хочу кубасики зливати. Тому, коротше, пам'ятайте, навіть якщо проти вас з вами грають токсики, ніколи не зливайте їм катки. І взагалі не треба токсичити, тому що токсичити це дуже-дуже погано. І зараз плюс десять кубасиків на аккаунт. І ми маємо вже бути підписані на міплі, я ще й квест виконав. Але це зараз взагалі по барабану мені не те. І, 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 ще я є в топі. Ой, давайте отак.
If my calculations are correct.
Давайте отак зараз попробую. Стоп, так не можна! Ой, я заходився. Так не можна! Я мене літо тільки так почую. Коли ти ще кубків, йой, я такий дебілус. Ой-ой-ой-ой-ой, що Ну що я наробив? Люди добрі. Немає, тут немає. А тут. Фух, я тут. Ну що хочу сказати, давайте, папа. А я піду апати міпла і викладати відос на YouTube. Всім па-па. І як обіцяв, показую вам ютубер, який бездарно зливав нам катки. А не дивлячись на це, я зміг впасти в топ світа.